Вітаю! Сьогодні у нас нарешті обзор на грунти. Я знайшла вісім видів ґрунтів, які продаються в місті Дніпро. І зараз ми разом з вами подивимося, чи підходять вони для вирощування рослин, чи ні. Починаємо. І перший у нас ґрунт квітка. Зараз я його висиплю в мою корзинку і подивимося, із чого він складається. Так. Дивіться, в принципі, непоганий ґрунт. Тут є і пісок, тут є і перліт, є суміш, скоріше за все, це низинний торф, тому однозначно він підходить для вирощування рослин. Також в мене це я взяла для квітучих, знайшла в магазині, також в мене є універсальний ґрунт. Залишки я вже щось садила сюди, просто гляну, який він. Ну, в принципі, те ж саме. Низинний торф, пісок, перліт. Рекомендую, це можна садити. Наступний. А наступний у нас буде поліський ґрунт. Цей ґрунт я дуже давно використовую. Один із моїх улюблених ґрунтів. Це я знайшла універсальну в маленькій упаковці. Така ж є і п'ять літрів, сім літрів, десять, двадцять навіть є. Тобто ви можете використовувати як для посадки розсади у велику пачку, так і у там, отакий от для кімнатних квітів маленькі. Так, висипаємо, що у нас тут є. Дивіться, знову, знову ми бачимо низинний торф, деяка кількість піска і перліт. Тобто однозначно цей ґрунт також підходить для вирощування рослин, як для розсади, так і для пересадки квітів. Ось в мене є для декоративно-лисних, я вже щось пересаджувала. Теж ви можете бачити той самий склад, перліт, пісочок і низинний торф. Нейтральна реакція, тому він підходить п'ять і п'ять, шість і п'ять, він підходить для більшості як декоративно-лисних, але я сюди і квітучі садила, і ну, можна рекомендувати, це перевірений роками добрий ґрунт. Далі.
Далі беремо флорін. Флорін, я його не, не бачила в великих, в основному це отакі невеличкі упаковки саме для пересадки кімнатних рослин. Оце я знайшла універсальний, зараз перевіримо. Так. Є. Теж перліт, пісок, низинний торф. Дуже добра структура, він м'який, він от дуже добре, от просто дуже добре розсипчатий. Ззовні вологий, помірно, є такий невеликий аромат землі, тобто я рекомендую, цей торф можна використовувати. Це торфосуміш, вибачте, бо торф і торфосуміш – це різні речі. І сьогодні ми ще з цим зіткнемося. Наступний. Так, а наступного я візьму Флоріо. Це не флорін, це інший ґрунт. І зараз ми подивимося, в чому різниця. По-перше, він неймовірно важкий. Я розумію, що тут десять літрів, але вони ну дуже важкі. Тільки що я брала десятку отам, і вони набагато легші. Так, дивіться, я його розкриваю. Він мокрий. Е, ось дивіться, це торф. Тут написано субстрат універсальний на основі торфу. Повністю готовий для використання продукт з верхового торфу з додаванням необхідних для росту макро- і мікроелементів. Склад: торф, вапно, комплексне мінеральне добриво з мікроелементами. Я не знаю, якщо чесно, які тут а, вапно, але я бачу, воно, дивіться, з нього тече. Він має болотний запах, кислий такий з сірководнем. І він, ну, от он ліпиться, це точно не підходить ані для розсади, ані для квітів. Тобто з цим е, субстратом треба буде ще добре і добре працювати, щоб він став пригодний для посадки чого-небудь. І, вибачте, це не перший мій пакет, саме Флоріо, де я з таким стикаюся. І в мене був випадок, я купляла навіть для пересадки офісних квітів замовникам, і я з цим зіткнулася. Це було багато років тому. Зараз я от купила для тест-драйва те саме. Не рекомендую цей ґрунт для посадки розсади.
І ще трошки покажу. Це, от, якщо вам видно, листопад дві тисячі двадцять третього року. Тобто йому вже рік цьому ґрунту. І тут немає ніяких, ну хоча от є перфорація, але вона настільки незначна, що немає отворів, щоб ця волога за рік вона не змогла випаруватися. Він закиснув, він загнив і е, ну, став просто непридатний для висаджування рослин. На жаль. Продовжуємо далі. А далі в нас щедра земля. Це відомий бренд по всій території України. В нього тільки добрі відгуки. Ну, зараз перевіримо. Так, давайте дивитися. Я буду дуже прискіплива, бо це щедра земля, і вона коштує дорожче, ніж будь-який з цих. Але, ви дивіться, дійсно низовий торф, дійсно пісок, дійсно перліт. Ну, тут. О, знайшла паличку. Оце єдиний недолік, який я знайшла. Рекомендую щедру землю. Ще дуже мені подобається, що вона є і в п'ятилітрових, і я вже використовувала десятилітрові такі пачки, і двадцятилітрові, тобто на будь-який об'єм вашої розсади це можна використовувати. Далі. Так, продовжимо з цього боку тепер. Плант Агро. Плант Агро. Ми подивимося. Теж важкий мішочок. Зараз я перевірю, чому. Так, ну тут те саме. Дивіться, записана як суміш ґрунтова для розсади. Але вона дуже мокра, теж з нього тече, воно ліпиться. Тут є, є, на відміну від Флоріо, тут хоча б є пісок, немає поганого запаху. Тобто це воно підходить для розсади, але якщо в нього додати перліт або у вас дуже гарна аерація в самому горщику. Якщо у вас пластиковий горщик і великий об'єм, то ну, це може не підійти. Можуть, корні можуть задихнутися. Не факт, але таке може бути. Тому для глиняних горщиків так, для перфорированих горщиків так, для пластикових або кашпо точно ні.
Переход... Ну, загалом ґрунт добрий, можу рекомендувати, але я би додала сюди золи, на всякий випадок, і перліту. Переходимо до другого. Ну, тобто такий. Така впевнена четвірочка. Все менше залишилось. Наступний у нас Екоплюс. Е, теж новинка, універсальна, універсальний, непонятно, субстрат, торфяний субстрат. Так. О. Так, ну дивимося. Дивіться, це прям дуже дивно. Е, схоже на верховий торф. В ньому є тверді частини, є палки, гілки, нема перліту, є трошки піску. Пісок є, пісок є, але купа е, того, чого тут не має бути. Тобто гілки, коріння, якісь тверді частини, якесь лушпиння. Е, тобто це е, верховий торф з піском. Е, він може підійти до рослин, які люблять кислий ґрунт. Е, їм можна мульчирувати, наприклад, якщо у вас є, він буде отримувати вологу, але в якості субстрату саме для розсади, ну, я би тут іще додавала б також і золу, і пісок, і перліт. Він не підходить для отак от, щоб взяти і садити розсади. Але теж така впевнена четвірочка. По крайній мірі, він не мокрий. Це вже дуже великий плюс. Так, і останній у нас на сьогодні це в нас Pitfield. Pitfield. Я е, вже купляла, але це новий виробник, і мені цікаво, бо я сама не пам'ятаю, який він був. Добра упаковка. Угу. Угу. Так, чистий, обережно написано десять літрів. P H п'ять і п'ять, шість і п'ять. Можна подивитися, в принципі, те саме, низовий торф, пісок, перліт. Все в наявності. Зараз подивимося ближче. Чи є тут, ну, сміття? Я не бачу.
Є невеликий аромат грибів. Такий, з шампіньйонами. Запах шампіньйонів. Суміш, скоріш за все, ще верхового торфу є тут. Я потім подивлюся склад і напишу вам до кожного, який там склад. От. Ну, в цілому я можу це рекомендувати. А також в мене є ще для розсади. Я брала раніше. В принципі, те ж саме. Все це можу рекомендувати. І ще один бонус я вам покажу зараз. Це новинка на ринку. Я сама вперше це побачила в епіцентрі місяць тому. Називається Plant Bag. Тож цей виробник Pitfield. Tomato Planter – це вже розроблена така упаковка, в яку одразу можна садити розсаду. Тут є шість місць, в які вже можна зробити прорізі і висаджувати розсаду. Десь іще. Якщо у вас немає... А, ось, знайшла. Якщо у вас немає горщиків, якщо ви переселенці, якщо у вас просто немає умов, але є там якесь тепле світле приміщення, ви можете купити отакий пакет з землею і зразу в нього посіяти щось корисне. Ну, саме тут для, підходить для помідорчиків. Всі мої рослини посаджені саме в цей ґрунт. І я, ну, досить задоволена. Я і врожай зібрала, і добре ростуть, і е, прийнялися всі. Такий самий є зелений пакет для зелені. Та, також можна розрізати вздовж і посадити прямо в пакет, посіяти там навіть кімнатний укроп, петрушку, цибульку, все, що вам захочеться. Зараз я, кстати, візьму, подивимося, якийсь ніж. От. Прямо, прямо от земля, те ж саме. Низовий торф, перліт, пісок. Рихлий, розсипчатий, без зайвих запахів, тобто однозначно рекомендую цього виробника. Пробуйте, приєднуйтесь. Якщо я не знайшла якісь ґрунтів, напишіть мені, я зроблю, спробую знайти і також зроблю розбор, обзор на ці ґрунти. Дякую, нехай у вас ВсеРосте!